Адмірал споглядав на Декарта згори вниз, холодний та відсторонений. У тривожному, майже невротичному мерехтінні стереограм та моніторів його незворушність лякала. Капітан дивився на свого очільника, наче заворожений. Надмірне перевантаження контуру відведення реактора. Хтось із місткових операторів наважився повернути капітана до тями. Декарт озирнувся. Матриці вказували, що через аварійну зупинку рушія системи відведення енергії не витримували. Рубіновим спалахували показники порушень у системах живлення. Першими ластівками стали збої в утилізації тепла та клімат-контролі. Система теплового регулювання, одна з критичних, відреагувала на проблеми живлення вже за вісім хвилин після зупинки рушія. «Є зв'язок з грос-інженером Зіверсом?» – запитав Декарт. «З'єднайте». «Слухаю, пане капітане». Синтетичний голос Зіверса звучав дратівливо спокійно. Настільки, що здавався навмисно зухвалим, ба навіть глузливим.